Привіт всім інсталяторам України! Пропонуємо вам відео завдання, яке будуть виконувати всі учасники сьомого чемпіонату України серед інсталяторів інженерних систем опалення, водопостачання та вентиляції Install Battle, що проходитиме під час міжнародного фестивалю Install Fest сім нуль в місті Київ у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Спонсорами даного змагання являються відомі виробники інженерного обладнання компанії Ariston, T C, Grundfos, Giacomini, Wanas. Для участі у даному змаганні учасники повинні виконати кілька простих дій. По-перше, ви маєте приїхати на фестиваль і безпосередньо на фестивалі скласти теоретичний іспит, тест інсталятора або кваліфікаційний тест, підтвердивши таким чином свою компетенцію. Після успішної здачі тесту звернутися до організаторів змагання та в усній формі залишити заявку на участь у змаганні Install Battle. Прийти на зону проведення змагання у домовлений час і прямо перед участю у чемпіонаті скласти тест на алкоголь, оскільки правила змагання забороняють виконання завдань у стані алкогольного сп'яніння. Для проведення нашого змагання ми побудуємо шість робочих зон, на яких буде розташоване обладнання від наших спонсорів. Шановні учасники чемпіонату, ваше завдання полягає у монтажі на стенди обладнання, необхідного для функціонального завершення змонтованої системи водопостачання, опалення і вентиляції, заповнення змонтованої вами системи опалення водою та проведення відповідних налаштувань. Всі завдання виконуються на час та правильність монтажу. Переможцем у змаганні буде той учасник, який виконає всі завдання правильно і за найкоротший загальний час серед всіх учасників, що прийматимуть участь у чемпіонаті за три дні його проведення. Всі роботи учасники змагання повинні виконувати в захисних рукавицях. Вам дозволяється робота у своїх або у тих, які нададуть організатори змагання.
Перелік операцій, які повинні виконати всі учасники змагання. Перед виконанням завдань учасники повинні одягнути захисні рукавиці. Натискання кнопки «Старт». Вона запускає секундомір, який рахує, скільки часу учасник витрачає на виконання завдань. Монтаж євровилки. На вільний кінець проводу живлення газового котла монтуємо євровилку. Саму вилку розбираємо на дві частини. Кришку вилки одягаємо на провід. Вільні кінці проводу підключаємо до клемника на вилці, слідкуючи за порядком підключення проводів. Коричневий фаза, синій нуль, жовто-зелений земля. Корпус вилки збираємо і фіксуємо на проводі. Монтаж коаксіальної труби. Збираємо між собою коаксіальне коліно та трубу. На коліно одягаємо два фіксатори труби таким чином, щоб ширший хомут був розташований між коліном та трубою. Зібраний коаксіальний комплект монтуємо на котел, встановлюємо трубу під необхідним кутом, фіксуючи її при цьому рухомим хомутом на кріпленні.
Монтаж кранів з накидними гайками на котел та бойлер. На патрубок подачі теплоносія в систему опалення монтуємо прямий кран з накидними гайками діаметром три четверті дюйма. На патрубок контуру подачі теплоносія на змійовик бойлера монтуємо кутовий кран діаметром три четверті дюйма. А на патрубок подачі холодної води у котел монтуємо кутовий кран діаметром пів дюйма. До кранів приєднуємо трубопроводи, герметизацію різьбових з'єднань виконуємо за допомогою плоских прокладок. Накидні гайки надійно затискаємо ключем. Монтаж фільтрів грубої очистки з магнітом. У контурі зворотки змійовика бойлера та у контурі зворотки системи опалення монтуємо два осаджувальні фільтри грубої очистки з вбудованим магнітом. При монтажі фільтрів звертаємо увагу на стрілку, яка вказує коректний напрямок потоку теплоносія. До фільтрів приєднуємо готові ділянки трубопроводів. Герметизацію різьбових з'єднань виконуємо за допомогою плоских прокладок. Накидні гайки надійно затискаємо ключем. Виготовлення та монтаж ділянки труби в контурі змійовика бойлера. Знаходимо на столі трубу та фітинги, відміряємо та відрізаємо потрібну довжину труб. На трубу монтуємо два коліна діаметром двадцять міліметрів та дві муфти із накидними гайками. Перед розширенням труби не забудьте потрібним кінцем встановити на трубу гільзу. Розширюємо трубу ручним експандером, потім за допомогою натяжного інструменту монтуємо гільзу на фітинг. Аналогічні дії виконуємо з усіма іншими фітингами. Виготовлену ділянку труби з використанням плоских прокладок приєднуємо до крану на котлі та до фільтру на контурі змійовика бойлера на водонагрівачі. Гайки надійно затискаємо ключем. Монтаж насосу рециркуляції води у контурі гарячого водопостачання. Знаходимо на робочому столі циркуляційний насос та крани із вбудованим зворотним клапаном. Кран із клапаном приєднуємо до подаючого патрубку насосу, а кран без клапану до патрубку зворотки. Зібрану конструкцію з кранів та насосу монтуємо на стенд із використанням плоских прокладок. Накидні гайки надійно затискаємо ключем. Монтаж патрубка лінії зливу конденсату. На сифон збору конденсату на газовому котлі приєднуємо один кінець гофрованого патрубку лінії конденсату. Другий кінець патрубку монтуємо у насос для конденсату без використання додаткових інструментів. Монтаж магнітного картриджа у гідравлічну стрілку. Знаходимо на робочому столі магнітний картридж у латунному корпусі. На гідравлічній стрілці демонтуємо заглушку, яка розташована між патрубками зворотки теплоносія із системи опалення та котла. На місце заглушки викручуємо магнітний картридж, за необхідності використовуємо додаткові ущільнюючі матеріали. Монтаж циркуляційного насосу у контурі системи поверхневого опалення.
Знаходимо на робочому столі циркуляційний насос та провід із конектором. З використанням кранів з накидними гайками та плоских прокладок монтуємо насос у контур зворотки теплоносія із системи поверхневого обліку. При монтажі насосу звертаємо увагу на стрілку на корпусі насосу, яка вказує правильний напрямок потоку теплоносія через насос. До змонтованого насосу під'єднуємо провід живлення із конектором. Монтаж компонентів колектора системи розподілу теплоносія поверхневого опалення. Знаходимо на робочому столі три автоматичні розповітрювачі, два дренажних крани та два термометри. Без використання додаткових ущільнюючих матеріалів монтуємо їх на прилади системи розподілу теплоносія. Більший автоматичний розповітрювач на гідравлічну стрілку, два інших на подачу та зворотку теплоносія на колекторі. Також в нижній частині приєднаних до колектора комбінованих кранів монтуємо обидва дренажні крани. Слідкуйте за тим, щоб крани зливу були у закритому стані. Термометри вставляємо у відповідні місця корпусу кранів таким чином, щоб вони не заважали перемішувати ручку крану. Монтаж насосної станції. В зоні проведення монтажних робіт знаходимо насосну станцію «Скала один». Приєднуємо її до трубопроводів системи водопостачання за допомогою фітингів із накидною гайкою без використання додаткових ущільнюючих матеріалів. Під час затискання накидних гайок ключі не використовуємо. Монтаж контуру теплої підлоги. Кладемо підготовлений монтажний мат у зону проведення монтажних робіт. Вкладаємо трубу для теплої підлоги у монтажний мат згідно із технічним завданням методом равлика. Форма малюнку та крок укладання труби повинні співпадати із еталонним зразком. Під час укладання труби слідкуємо за тим, щоб вона надійно розташовувалася у фіксаторах монтажного мату. Після укладки труби підрізаємо та приєднуємо обидва кінці труб до колектора. Підключення кімнатного програматора до котла. Для доступу у зону електричних підключень газового котла знімаємо передню панель, схиляємо корпус панелі плати керування на себе та відкриваємо захисну кришку панелі електричних підключень. На кінці електричного двохжильного проводу монтуємо трубчасті накінечники. Підключаємо провід до клемника шини БАС та приєднуємо його до відповідного конектора на платі керування. Провід фіксуємо до корпусу панелі із використанням гвинта та пластикового фіксатора проводу. Монтаж датчика температури води бойлера. Знімаємо захисну кришку на бойлері, у відповідний отвір просуваємо датчик температури води. Знаходимо гільзу та встановлюємо у неї датчик таким чином, щоб він увійшов у гільзу якомога глибше. Захисну кришку панелі підключень водонагрівача монтуємо на місце. Монтаж кімнатного програматора. На змонтований на стенді фіксатор кімнатного регулятора монтуємо його функціональну частину. При монтажі слідкуємо за тим, щоб стіновий фіксатор чітко увійшов у пази на корпусі регулятора. Монтаж та підключення регулятора вентиляційної установки. На робочому столі знаходимо електронний регулятор вентиляційної установки. Монтуємо його на два гвинти, які розташовані на стіні, відкручуємо два гвинти, які фіксують захисну кришку панелі електричних підключень.
Вільний кінець проводу регулятора із конектором підключаємо до відповідного місця на платі керування вентиляційної установки. Захисну кришку повертаємо на своє місце і фіксуємо гвинтами. Монтаж ділянки повітропроводу подачі повітря у приміщення. Без використання додаткових інструментів вручну із двох частин збираємо коліно повітропроводу. На один його кінець монтуємо пластикову з'єднувальну муфту. Виміряємо та відрізаємо потрібну ділянку полімерного повітропроводу та монтуємо її між коліном та вентиляційною установкою таким чином, щоб всі поверхні повітропроводу максимально щільно прилягали до патрубків установки та повітряного колектора. Монтаж анемостатів. Знаходимо на робочому столі два анемостати. Звертаємо увагу на випуклість робочої поверхні пристрою. Анемостат із вігнутою поверхнею монтуємо на повітропровід всмоктування повітря із приміщення, а анемостат із випуклою поверхнею на повітропровід подачі повітря у приміщення. Запуск насосної станції. Відкручуємо заливну горловину насосної станції, вливаємо у неї дві-три кружки води до тих пір, поки весь внутрішній простір насосу не буде заповнений водою. Закручуємо заливну горловину, відкриваємо кран на всмоктуючому патрубку насосної станції і, перевіривши закінченість змонтованої системи трубопроводів на стенді, включаємо насосну станцію в розетку і натискаємо кнопку Power. Запуск і розповітрювання системи опалення. На котлі відкриваємо кран подачі холодної води в котел та кран підживлення теплоносія у систему опалення. Під час заповнення системи опалення контролюємо тиск води у контурі опалення. Відкриваємо всі крани подачі теплоносія та спуску повітря із системи опалення. Крани подачі води у бойлер, контур гарячої води і вихід, вихід рециркуляції залишаємо закритими. При виявленні протікань максимально оперативно їх усуваємо. Під час заповнення системи опалення контролюємо тиск теплоносія. На котлі потрібно розповітрити первинний теплообмінник шляхом відкривання вентильного крану на вихідному патрубку теплообмінника. Розповітрення та налаштування колектора для теплої підлоги. Включаємо циркуляційний насос у електричну мережу, використовуючи любі доступні вам заходи, розповітрюємо всі змонтовані контури теплої підлоги. При розповітренні дозволяється проливати контури за умови збору зливаємої води у ємність. Встановлюємо циркуляційний насос у режим тепла підлога. За допомогою спеціального ключика налаштовуємо циркуляцію у всіх контурах теплої підлоги згідно із технічним завданням на динамічних вентильних вставках у зворотньому колекторі. Запуск вентиляційної установки. Провід живлення вентиляційної установки вмикаємо у електричну мережу. Згідно із технічним завданням проводимо налаштування регулятора вент-установки.
Програмування насосу рециркуляції гарячої води. Вмикаємо насос для рециркуляції у електричну мережу, заходимо у режим налаштування часової програми і згідно з технічним завданням програмуємо насос за відповідним часовим графіком. Підтверджуємо введені налаштування та активуємо насос у роботу за введеним графіком. Запуск котла та налаштування кімнатного регулятора. Передню панель корпусу котла монтуємо на місце та фіксуємо її гвинтами. Включаємо газовий котел у електричну мережу та згідно із індивідуальним технічним завданням проводимо налаштування кімнатного регулятора температури. Весь інструмент та залишки труб збираємо та складаємо на робочі столи. Після виконання всіх дій натискаємо кнопку «Стоп». Вона зупиняє секундомір, що рахував, скільки часу ви витратили на виконання завдання. Після натискання кнопки «Стоп» учасникам забороняється виконувати будь-які дії на робочому місці.
Після зупинки часу правильність монтажних робіт будуть перевіряти судді чемпіонату. За кожну помилку, допущену при монтажі, учаснику буде зараховано додатковий час, який буде доданий до основного. Три хвилини за важливу помилку і одна хвилина за дрібне порушення. Опис можливих порушень ви знайдете у текстових правилах чемпіонату. Всім учасникам бажаємо успіхів, до зустрічі на Install Fest!